Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з двадцять дев'ятого травня, з двадцять дев'ятого квітня, вибачаюсь, по п'яте травня. Не забувайте загадувати своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Корона – це успіх по роботі. Документ. Документ може стосуватися квитанції борги. Ось вони. Змія. Хитра підступна людина, котра вам чимось нашкодить. Але або може нашкодити, якщо це ви допустите. Замок. Можливо, якесь діло у вас завершиться саме в цей період. Ось, друзі. Або ви, наприклад, отримаєте якісь квитанції, документи, борги та сплатите його, і вже у вас їх не буде. Це як приклад я вам кажу. Окуляри – це далекоглядність. Або ще така порада не підписувати ніяких документів саме в цей період. Ось тут далека дорога або підвищення на посаді. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що місяць травень буде керувати на небосхилі планета Венера. Вона відповідає за красу, фінанси, а також кохання. Для того, щоб ваші справи гарно просувалися, можна носити з собою талісман зелені камені. Це може бути хризоліт, агат, халцедон. Якщо камені, наприклад, натуральні, але тоновані, то вони також добре працюють.
Для кохання ще буває ось такий рожевий кварц. Його також можна використовувати. У нас з вами другий розклад для знаку Стрілець. Планета Місяць – це планета таємниць, а можливо також, також батьківства. І ось тут поруч планета Сонце. Зірка, яка головна на небосхилі, але вона має чоловічу енергію, а планета Місяць, Луна – жіночу енергію. Саме тому вони відповідають за різні сфери нашого життя. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Карта долі, хрест по судьбі. Якісь події будуть відбуватися швидко за картою долі. Знову ж таки, ось тут якийсь скандал. Не приймайте участь, а також не доводьте до скандалів, якщо таке можливо. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі на третій розклад. Всі, хто ще не подивився нові пасьянси, а також розклади на травень по фінансам, по коханню, всіх запрошую, на моєму каналі вже є нові відео для всіх знаків зодіаку. А у нас з вами третій розклад для знаку Стрілець. Знову ж таки сонечко. Щось таке яскраве ви будете та важливе робити.
Розбите серце та якась сумна новина. Іноді так буває, але треба себе тримати в руках для того, щоб далі жити. Бо сумна новина може вас стосуватися, а може і ні. Ось тут якийсь договір, каблучка, а також планета Сонце. Вона обіцяє, що все буде добре, тому що це такий потужний знак, котрий перекриває всі ті, що є в розкладі. Ще також, друзі, швидкість в ваших подіях, а також котик. Це хтось третій, хто заважає в романтичних стосунках. А зараз, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження, якась новина та порада. Карта долі. Не всім новинам можна довіряти, а порада, друзі, це карта долі. Якісь будуть дуже важливі події відбуватися у вас, то зверніть на це увагу. Не ставтеся поверхньово. Сьогодні я хочу всім підняти настрій ось такою красою, котра в мене сьогодні на столі, але вони такі високі, що вони не попадають в кадр. Саме тому, друзі, я бажаю вам успіху в усіх ваших добрих справах. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.